Коштує нічого взагалі. І cooldown десять секунд на вбивство е, Enchantress. Якби в неї ghost був, окей. Тоді немає сенсу.
А де троль? Вибачте.
У нього є buyback, скажуть, скажуть всі фанати.
Клас, клас.
Ефективно. Templar Assassin заберуть. Голем в шоці взагалі. Ви на це мене покликали? Нащо ви мене витягнули з дома? Шейкер! Echo Slam по трьох! Варлок, все, ви, все просто, ну, вирубайте. Просто не показуйте це нікому більше.
Так, так. Ось така відповідь.
Марсі в боті на руні.
Дай тичку по ракеті! Тупий ідіот, блядь.
Та, блядь, ну хватить нахуй нажимати цю кнопку, єбану, блядь, без мого стану! Ти що, долбойоб? Ти нахуй Скаю цього пікнув, блядь. Нахуя ти його пікнув? Це лівнув. Настрашився. Блядь. Я лівнув. Ладно, я більше не буду кричати. Ладно, go next.
Oh my fucking god, dude. What the fuck? What the fuck was that? Is this seventeen hundred damage? Are you joking? What?
чотири з п'яти ігор, просто подивіться, двадцять три хвилини, і там до двадцяти з- закінчилося, і в ці айтеми хтось ламає. Як це взагалі можливо, блядь? Де репорти, нахуй? Де? В Валоранті, хочете, я вам розкажу, як працює система в Валоранті? В Валоранті, якщо ти кажеш, там, ти там е, син е, проститутки, один раз, один раз ти в мікрофон це скажеш, тобі прилетить один репорт, система в них там якось допирає, що ти когось образив, і тобі просто прилітає бан на матчмейкінг на три дні. За одне в мікрофон, навіть не те, що ти там гріфериш горів, в мікрофон, блядь. Чому в доті, де люди мають можливість зламати айтеми, немає ніякого панішменту взагалі? Просто його немає, він відсутній.
Ти, ти, ти прикалуєшся? Що з тобою?
Зараз, зараз, зараз буде Б К Б, Сатанік, диви.
Ти що, прикалуєшся, чел?
Сатанік, бити. Не вдалось.
Ти ж...
Не вдалось.
Рома, а як ти? Ну ти мені поясни, я що, кончений? Що зі мною?
Ти, ти що такий агресивний?
А чому він не тисне Б К Б?
А чому ти агресивний? Я прям... Мені прям поганенько стало.
Чи чи? Sorry, ну... А що?
Щось, е, знову ж таки. О, хоча, можливо, це в цьому регіоні працює. Отак от скажу. Ну тут Doom плюс Finger якимось чином знайшли тут а, тебе.
Ну давай, ілюзія, ілюзіями, да, да!
Лоу!
Геній, просто геній.
Лоу!
Просто геній.
Е, давай.
Відчуваєте запах сиру?
Ох.
<coughs> Щойно з Рошану випав. Його для нас Фавбет вибив. Переходьте за банером під трансляцію та забирайте свій сирний бонус.
Я думаю, чи є який.
Scaring the shitters out. Woo! I think Madge is in a bit of trouble, but he's not really, because they can just nuke them out!
Oh, no. Yeah.
All five are down, three without buybacks.
If, if I get to remove something from game, like for real, I remove Venomancer.
Yep. Venomancer? What? Why Venomancer?
Just, just delete this hero from game.
Because it's bad?
<coughs> just I don't like it.
Not even that good, is it?
I don't know. He just useless, annoying piece of shit.
And they beat Nigma, It's like you knocked out Nigma.
He just slow and slow, and his purpose slow.
Mm-hmm.
I don't
І побіг собі Варлюша далі. Зустрічати його прийшов еф бі зі. Є ще чотири стіки. Ну, мани нормально, достатньо. Може, Фішмана тут навіть поб'ють зараз. А його перекинули вниз, правильно? І він просто робить телепорт. Ну, гарна робота від Марсі.
Eu vou.
Já te dei o move speed do speed aí. Vai, eu vou pular.
Insta-Vice. Moleque, eu tomei Insta-Vice. Que porra é essa? Você viu isso?
Tá, tá
Mano, tu viu isso, Dashka? Tá fazendo um bocado.
Ну, те, що в мене шістдесят еф пі ес монітор, це вважається лагається?
То...
Чи не еф пі ес, а...
Ну, це його постійний стан, тобто mm. мають бути відхилення якісь від норми. Для нього це норма.
А для мене? А для людини?
Для людини це жесть повна, я взагалі не знаю, як можна шістдесят герц користуватися.
шістдесят герц точно.
ไม่เหมือนโพสิตบูธวะ
เอ้ยแมวแมวแมวแมวแมวแมวแมวขอดูใส่แว่นดำอ่ะ เจชกครับ
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Слава на лівого караки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Go, go, go!